Десятьох мотоциклів Harley-Davidson швидше, ніж Porsche дев'ятсот одинадцять. Harley-Davidson проти Porsche, коли американська влада обганяє німецьку точність. У світі мотоциклів та автомобілів завжди було суперництво, гонка за титул найшвидшого, найпотужнішого, найбажанішого. Porsche дев'ятсот одинадцять, ікона німецької інженерії, тривалий час займав позицію лідера в сегменті спортивних автомобілів. Але що робити, якщо я скажу вам, що деякі американські мотоцикли Харлі-Девідсона здатні не лише конкурувати, але й наздогнати цю легенду на світлофорі? Так, ти не помилився. Потужні, жорстокі і, звичайно, харизматичні мотоцикли Харлі-Девідсона, відомі своєю класикою та культовим статусом, в останні роки демонструють вражаючий стрибок у виконанні. І деякі з них дійсно здатні залишити Porsche дев'ятсот одинадцять Carrera T у пилу. Я завжди був шанувальником Porsche. Е дев'ятсот одинадцять, вони є втіленням інженерної досконалості, поєднання витонченості, точності та швидкості. Але я також люблю мотоцикли, особливо Harley-Davidson. У них є щось примітивне, щось, що викликає гострі відчуття та почуття свободи. Коли я вперше побачив список мотоциклів Harley-Davidson, які були швидшими, ніж Porsche, я був вражений. Я завжди вважав Porsche стандарт швидкості та продуктивності. Але той факт, що Harley-Davidson здатний змагатися з ним, було для мене справжнім откровенням. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та спостереженнями про те, як Harley-Davidson вдалося досягти такого вражаючого прогресу в продуктивності та які моделі можуть залишити Porsche позаду. Я також поділюся своїм досвідом керування мотоциклами Harley-Davidson і скажу вам, що робить їх такими особливими. Еволюція влади, Harley-Davidson та прагнення до швидкості. Традиційно Harley-Davidson асоціювався з крейсерськими мотоциклами, великими, комфортними, розробленими для довгострокових подорожей по шосе. Але в останні роки компанія значно розширила свою лінійку, пропонуючи моделі, орієнтовані на продуктивність. Це стало можливим завдяки декільком факторам. Нові двигуни. Harley-Davidson представив ряд нових двигунів, включаючи Milwaukee Visa, Революцію Макса та Креміна Орела сто тридцять один. Ці двигуни мають більшу силу, скручування та ефективність, ніж їх попередники. Сучасні технології. Компанія запровадила сучасні технології, такі як електронний контроль дросельної заслінки, системи управління тягою та вдосконалені підвіски, які покращують продуктивність та поводження. Зміна філософії. Harley-Davidson змінив свою філософію, визнаючи необхідність пропонувати моделі, які можуть конкурувати з іншими виробниками в сегменті продуктивності. Топ десять Harley-Davidson, який наздоганяє Porsche, моделі та їх характеристики.
Давайте подивимось на конкретні моделі Harley-Davidson, які можуть залишити Porsche Carrera T позаду, і проаналізувати їх характеристики. Harley-Davidson Livewire One, три цілих нуль десятих секунди. Електричний мотоцикл Livewire One – це справжнє відчуття. Миттєвий крутний момент, доступний з нульового революції, дозволяє йому прискорити до шістдесяти миль на годину всього за три секунди. Це вражаючий результат, який демонструє, що майбутнє мотоциклів призначене для електроенергії. Harley-Davidson Sportster S три цілих одна десята секунди. Цей сучасний родичів має потужний двигун революції Max дванадцять п'ятдесят T, який забезпечує дивовижне прискорення. Sportster S – ідеальний вибір для тих, хто шукає потужний і стильний мотоцикл для міста та шосе. Harley-Davidson C V O Road Glide R R три цілих чотири десяті секунди. Ця модель – справжнє чудовисько. З двигуном Screamin' Eagle сто тридцять один він забезпечує приголомшливу силу та прискорення. C V O Road Glide R R – ідеальний вибір для тих, хто шукає максимальну продуктивність та розкіш. Harley-Davidson Pan America тисяча двісті п'ятдесят три цілих п'ять десятих секунди. Цей пригодний мотоцикл демонструє, що Harley-Davidson здатний створювати моделі, які можуть конкурувати з іншими виробниками в сегменті Adventure Motorcycle. Pan America тисяча двісті п'ятдесят – це універсальний мотоцикл, який може впоратися з будь-якими умовами. Harley-Davidson C V O Road Glide Saint три цілих шість десятих секунди. Ця модель поєднує комфорт туристичного мотоцикла та виконання спорту. C V O Road Glide Saint – ідеальний вибір для тих, хто шукає мотоцикл для довгих поїздок та динамічного водіння. Harley-Davidson Low Rider S чотири цілих нуль десятих секунди. Цей мотоцикл є ідеальним вибором для тих, хто шукає стильний і потужний мотоцикл для міста та шосе. Low Rider S – це мотоцикл, який привертає увагу і привертає задоволення від водіння. Harley-Davidson Nightstar Special три цілих дев'ять десятих секунди. Сучасний крейсер з потужним двигуном та легкою рамою. Nightstar Special – це мотоцикл, який доводить, що Harley-Davidson здатний створювати моделі, що поєднують класичний стиль та сучасну продуктивність. Harley-Davidson C V O Road Glide три цілих дев'ять десятих секунди. Розкішний туристичний мотоцикл з потужним двигуном та вдосконаленими технологіями. C V O Road Glide – це мотоцикл, який пропонує максимальний комфорт та продуктивність. Harley-Davidson Road King Special чотири цілих одна десята секунди. Старовинний стиль та потужний двигун. Road King Special – це мотоцикл, який пропонує унікальний стиль та відмінне виконання.
Harley-Davidson Lowrider Saint чотири цілих дві десяті секунди. Цей мотоцикл пропонує баланс між силою та комфортом, ідеально підходить для тривалих поїздок та динамічного водіння. Чому Harley-Davidson здатний наздогнати Porsche? Питання полягає в тому, як американському мотоциклу вдається перевершити німецький спортивний автомобіль. Відповідь полягає в декількох факторах. Крутний момент. Двигуни Harley-Davidson, особливо великий V-Twin, генерують величезний крутний момент на низьких швидкостях. Це дозволяє мотоциклу швидко прискорити та легко обігнати інші машини. Вага. Хоча деякі Harley-Davidson досить важкий, їх розподіл ваги та низький центр ваги дозволяють їм ефективно використовувати крутний момент. Спосіб передавання. Сучасні передачі Harley-Davidson забезпечують плавну та швидку зміну передач, що допомагає прискорити. Фактор сюрпризу. Багато водіїв Porsche недооцінюють силу та прискорення Харлі-Девідсона, що дає американському мотоциклу перевагу на світлофорі. Мій досвід водіння Harley-Davidson більше, ніж просто швидкість. У мене була можливість їздити на кількох моделях Harley-Davidson, і я можу сказати, що це зовсім інший досвід водіння, ніж водіння Porsche. Harley-Davidson – це більше, ніж просто швидкість. Це почуття свободи, жорстокості та зв'язку з дорогою. Вібрація двигуна, звук вихлопу, відчуття тяжкості мотоцикла – все це створює унікальну атмосферу. Harley-Davidson – це мотоцикл, який змушує вас відчувати себе живим. Висновок: майбутнє мотоциклів Харлі-Девідсона та Harley-Davidson Porsche. Суперництво між Харлі-Девідсоном та Porsche є цікавим явищем. З одного боку, це протистояння американської жорстокості та німецької точності. З іншого боку, це стимул для обох компаній розробити нові та інноваційні продукти. Harley-Davidson довів, що він здатний конкурувати з Porsche у сегменті продуктивності. Це відкриває нові можливості для американського мотоцикла та демонструє, що майбутнє мотоциклів для влади, інновацій та задоволення від водіння. Porsche, в свою чергу, буде змушений адаптуватися до нових реалій та пропонувати автомобілі, які можуть конкурувати з потужними мотоциклами. Зрештою, переможець у цьому суперництві є споживачем, який отримує можливість вибирати з широкого спектру високоефективних мотоциклів та автомобілів.